Так, слава Ісусу Христу. Сир плавлений, так як і обіцяв, роблю. Відварив сир в воді. Взагалі на воді сир роблю. Відварив сир в воді. 2 ложечки на 2 кілограми солі, чайних ложечки. 2 ложечки дав соди. Реакція вступила, і простий твердий сир зараз буде. О. Це сир із содою. Воно вступає в реакцію. І дуже-дуже смачний. На смак дитинства. Мені не дуже можна, щоби не прилипло мені до посуди, не беру просто бутилку. І в бутилку виложую, він там сформується. Після остигання, після того, як остигне, ставлю в холодильник, і він робиться нормальним, гарним, твердим сиром. Ну і натуральний. Бачите, який клейкий. Ну, треба швидко справлятися через те, що це вже він буде застигати. Сир, проста вода, 2 ложечки, 2 ложечки солі чайних і 2 ложечки соди. Все. І маєте твердий рецепт твердого сиру. Так. У мене тут все так, знаєте, по-домашньому, по-господарськи. Але воно як застигне, буде дітям до бутербродів. Зразу формуємо, щоб не було повітря. Всім гарного дня!